На сьогоднішній день пікап не працює. Кожна жінка прагне унікального, індивідуально до неї підібраного ставлення та контакту. От що дійсно підкупає, що дійсно, знаєте, от якось так змінює враження про вас в кращу сторону, це коли ви зайвий раз запитаєте, чи можна підійти познайомитись, чи комфортно зараз говорити, чи можна попросити номер телефону, чи можна зробити комплімент. Якщо ви напишете, що не хочете її шокувати обов'язком довгого побачення, типу в ресторані, тому кличете її на каву, щоб просто подивитись один на одного, її це зачепить, бо ви дійсно рахуєтеся з тими страхами, які, на жаль, вшиті в більшість жінок. Якщо хлопці хвилюються, чи відповідає дівчина фоткам, то жінки хвилюються, чи не закінчиться це для неї якимись домаганнями. Тому якась ненав'язливість, особливо на початку, якісь м'які, не тупі, не нахабні спроби познайомитися працюють набагато краще, ніж пікап, тому що вони враховують потреби жінки.